Так, друзі, йдемо по кроковому. Поставили ми ступиці. Тут ми закручували кришку, бо дуже дорого і дуже довго. А так, навіть на крайняк підшипник, підшипник тут є. Тут, по-перше, підшипник спеціальний, який з двох сторін е, штопорить вал. І масльонка. Буде видно, не буде, бо масльоночка. Масльоночка. Тобто отут покажу. Масльонка.
От, шапочкою, все культурно, все файно. І змащувати і буде ходити. Хто мастить, то їде. Ось такі підшипники двісті п'ять в корпусі. Вони тут крутяться як потрібно. Дуже зручно, дуже класно. Тому подивимося, як вони себе зарекомендують. Людина, яка робить сівалки, каже, що вони довго не походять. На втулках довше, але я щось сумніваюся. Подивимося, скільки сезонів відходить. Сіяти вона буде тільки для себе. Тому так, нова інформація по тому, як збирати автомат включення. Отже, так, це у нас центральна частина. Тут є ось такий язичок. Він вимикає висів. Відповідно, коли він піднятий, крутяться вали лише і не працює в нас ем, висів, тобто не передається на ланцюг е, крутящий момент і не висіває. Коли він же ж не піднятий, тобто от так як зараз заблокований, передається висів на зірочку і відповідно вже на зірочки, з зірочки ведучої на введену е, передається е, обертальне відношення і тоді висів відбувається. Як тут має бути пружинка? Тут я вже замотав, щоб не загубити, як вставляти. Значить, якщо в одну сторону, я вам поясню так, як пояснював мені знайомий, який займається цим всім. Е, значить, є в нас от такий диск. Номер диску, не знаю, чи видно буде. Так. Якщо колесо йде назад, то тріщотка відповідно згинається і прокручується. Якщо колесо йде вперед, вона блокується. Тобто отут, ось тут, не знаю, буде видно, не? Ось тут вона оп, йде зацеплення і йде привід. Якщо назад, вона просто проскакує. Так само й тут, тільки наоборот. Якщо йде вперед, то блокується, якщо йде назад, то проскакує. Ставимо по дві сторони, по дві штуки з кожної сторони. Що тут, що тут. І йдемо збирати. Потім покажу, як перевіряти на колесах. Отже, як працює автомат. Бачимо, тут є пружинка. І тут щолк, щолк, щолк.
Це значить, воно прокручується назад. Це привід, коли колесо йде назад. І коли вперед, оп, йде зацеплення. Тут, так як на валу не зафіксовано, я штопора не поставив. Ви бачите, що йде привід. Наглядний приклад вам. Так, як воно виглядатиме в зборі? Праву сторону всю я заварив, прикрутив. Тепер зібрав. Правий закінчується тут. Вірніше, це буде лівий, бо воно перевернуто. Це лівий вал. Він закінчується ось тут. Закінчується. Далі йде середній вал. Йде через таку втулку. Втулку не став міняти. Не треба, тут люфту немає майже. І йде от, якщо вийму, от закінчення другого вала на тій штуці. Штопорем ставимо і правий вал вже підганяємо. Тут центральний я закріпив, як бачите, заварив таке вушко. Просверлив, тут пропалив. Там зараз воно стало по центрі, так як має бути. Тут стане по центрі, як я насажу. І все буде люкс. Зборка покрашеної секції, там вон вже зібрано. Ящик це правий, це лівий. Потім нюанси покажу. Значить, нюанс перший, який звідси видно, відділ цей на міндобриво йде менший, на зерно йде більший. По теорії. Той, хто буде складати з нуля і не буде знав. Якось так. Покрасили одразу. Перший ґрунт, потім три слоя тут фарби. Фарба була. Зараз покажу. Фарба емаль автомобільна чотирнадцять дванадцять. Таких банок пішло чотири штуки. І ще пів банки лишилося. Тобто чотири пішло, навіть чотири з половиною банки пішло. Покраска, ну тут ніхто сильно не заморачувався, ніхто нічого не шпаклював. Тут видно, як варив, зібрав. Як будете варити, будете збирати, то все дуже треба. О, тут теж видно так. Підварено, все нам хватить. Якщо Красити, щоб ідеально було, так якби на продаж, то краще красити все окремо. Окремо кришку, окремо боки і тоді складати. Тому що тоді слой лягає акуратно, файно, а всередину от сюди, сюди не залізеш, будуть потьоки, буде капати. Пістолета треба буде вивертати, отут видно, бачите, капало, накапало. Що від пістолета залежить, у мене пістолет вісімдесят третього року. Нового щось не стали купляти, вже на, на машину купиться, а на, на сівалку ховати. Тут так все покрасили, все файно. Гітару покрасили. Запчасті. Запчасті ще будуть перекрашуватись перші, десь другий слой, і то так на кінець лишалося.